Добрий день, малята! Пам'ятаєте казку про теремок? Ведмідь хотів зайти в теремок та зламав його. І тоді всі звірі разом відбудували новий теремок. Вистачило місця і ведмедю. І вирішив ведмідь для всіх друзів звірів зварити смачний запашний борщ. А для борщу потрібні овочі. Малята, подивіться на малюнок та назвіть овочі, які ви знаєте. Тут є кабачок, картопля, буряк, цибуля, баклажан, редис, томат, перець, часник, морква, огірок та капуста. Для борщу ведмедикові потрібні наступні овочі: капуста, картопля, томат, цибуля, буряк, морква, перець. Пропоную взяти кошик і піти допомогти ведмедикові на городі зібрати потрібні овочі. Подивіться, які на грядці красиві великі квіти розквітли. Я капуста біла, круглолиця, спіла, качаниста, головиста, маю платячок із триста. Та це ж капуста. Давайте подивимося, чи потрібна нам капуста для борщу. Так, потрібна. Кладемо її у кошик. А це що за диво на маленьких кущиках зростає? Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чернило. Так, це баклажан. Чи потрібен він нам для борщу? Ні, для борщу він не підходить.
Подивіться, що це з-під землі виглядає? Я червоний бурячок, тут вітаю діточок. У борщі я незамінний, і смачний, і вітамінний. Це буряк. Давайте подивимось на нашу підказку, чи потрібен нам буряк у борщі. Так, потрібен. Тож покладемо його у наш кошик. Подивіться, а це що на кущику дозріває? Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Так, це червоний помідор. Подивимось знов на підказку. Чи є тут помідор? Так, звичайно, що є. Тож покладемо його у кошик. А це що зелене ховається під листочком. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Це ж зелений огірок. Подивіться, чи потрібен огірок нам для борщу? Ні, не потрібен, але з огірком дуже смачний салат виходить. Сама сидить в коморі, а коса її на дворі. Ви вгадали, це морквинка, і солодка, і незамінна. Її люблять всі малята, кролики та ще зайчата. Її варять і печуть, та й сиру її гризуть. Це вітамінна морквинка. Давайте перевіримо, чи візьмемо ми морквинку у кошик для борщу. Так, звичайно, візьмемо. Тож кладемо її до інших овочей. А це що на маленьких кущиках? Солодкий перець і гіркий. Вибирайте будь-який. Є великий і малий, є червоний запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Так, це перець. Перевіримо, чи візьмемо ми його до кошика.
Так, звичайно ж візьмемо. А це що таке зелененьке? Ось чудовий кабачок, затанцює гапачок. Хочеш блинчик чи рагу, з кабачком це до ладу. Смажем оладки з кабачком, їх притрусим чесничком. Перевіримо, чи потрібен кабачок для борщу? Ні, для борщу він не потрібен. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні, викопують восени. Подивіться, яка гарна, красива картопелька. Беремо її до борщу. Так, звичайно, картопельку теж кладемо у кошик. А це що за зелена травичка? Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така. Я цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. Подивіться, малята, чи є цибуля у нашій підказці? Так, є. Тож її теж кладемо до нашого кошика. Поглянь, ведмедику, скільки овочів ми тобі принесли. Ой, дякую, у мене вийде тепер смачний, запашний борщ. У ведмедика на плиті вже вариться борщик. А вам, малята, на вдячність він дарує веселу пісеньку. На все добре!
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки <laughs> зелененькі огірочки. Досить зранку їм роси, щоб умити старости. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовта диня невеличка.
На городі миє личко і водичку п'є охоче, дорости до сонця хоче. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Помаранчева морквиця, морква, дуже ладна молодиця, о, ладна, миє свою косу гичку, любить морквочка водичку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зажурились буряки, розрослися будяки. А у них погана звичка, там рости, де є водичка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, е-е. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Га? Ага. Усміхнулася квасоля, то у мене така доля. Прополю бур'ян гарненько, буде грядочка чистенька. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обізвався старий біб, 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 біб. Щоби їсти білий хліб, хліб. Щодня треба працювати, город грядки поливати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти та для дині, для цибульки господині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для капусти та для дині, для цибульки господині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.